Людина приходить особисто. Я ще раз підкреслю, не через адвоката, довіреність, а особисто. Вона надає документ, посвідчуючи особу. Це паспорт, далі ідентифікаційний код і військово-обліковий документ. Також вона повинна мати при собі документи, які підтверджують право на відсрочку. Це згідно постанови 560 Кабінету міністрів. Обов'язково підкреслюю, що ці документи повинні бути в оригіналі чи нотаріально посвідчені, тому що в нас сьогодні вже дві людини прийшли, вони принесли ксерокопії, ці документи не приймаються. Також адміністратор приймає документи, які є посвідченням того, що ви маєте право на відсрочку, відскановує їх і загружає на систему Дія. Ці документи відправляються потім на ТЦК, де засідає комісія, яка на протязі 7-15 днів приймає відповідне рішення.